Питання про вибори заступника голови постало після набуття чинності рішення Львівського апеляційного адміністративного суду. Він визнав неправомірним призначення двох осіб на посади заступників голови Надвірнянської районної ради. Тому й виникла необхідність провести позачергову сесію, на якій було б обрано нового заступника голови районної ради.
21 жовтня 2014 року рішення районної ради від 26.11.2010 року про обрання заступників голови районної ради Львівським апеляційним адміністративним судом визнано незаконним. Шановні депутати, у зв'язку з цим на порядок денний пленарного засідання сесії виноситься питання про заступника голови районної ради.
Відповідно до регламенту районної ради, посада заступника голови є виборною. Його обирають шляхом таємного голосування з числа запропонованих кандидатів. Кандидатами можуть виступати депутати районної ради. На 29-й позачерговій сесії було висунуто кандидатуру одного депутата Івана Михайловича Степника. Його підтримало 43 із 48 присутніх на сесії депутатів районної ради.
До бюлетеня таємного голосування по обранню заступника голови районної ради було внесено кандидатуру Степника Івана Михайловича. У результаті підрахунку голосів лічильна комісія встановила кількість виготовлених бюлетенів – 62, загальний склад районної ради – 62, склад районної ради – 61, кількість зареєстрованих депутатів – 48, кількість депутатів, які отримали бюлетені – 48, кількість невикористаних бюлетенів, що підлягають погашенню – 14, кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 48, кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0, кількість депутатів, що не підтримала жодного кандидата – 5, кількість голосів, поданих за кандидата – 43. За результатами таємного голосування лічильна комісія вирішила вважати Степника Івана Михайловича обраним на посаду заступника голови районної ради.
Отже, Степника Івана Михайловича було переобрано на посаду заступника голови районної ради, яка, до речі, працюватиме до наступних виборів до органів місцевого самоврядування. Їх проведення очікують уже весною 2015 року.